Масові заворушення в таборі біженців на грецькому острові Лесбос. Сотні людей почали підпалювати сміття, ламати огорожі і чинити опір поліції. Сутички спалахнули у той момент, коли в табір приїхали міністри у справах міграції з Греції та Нідерландів. Повідомляється, що призвідниками заворушень виступали в основному підлітки.
La situazione è deflagrata, tant'è che parlano di circa seicento persone che hanno preso un po' il controllo del campo e che stanno spaventando anche la, diciamo, rifugi- gli altri rifugiati che sono all'interno, che per una buona parte sono donne e bambini.
Ситуація вибухонебезпечна настільки, що мова йде про шість сотень осіб, які захопили контроль над табором і залякують інших, серед яких більшість – жінки і діти, розповідає італійський лікар-доброволець. Спалах невдоволення пов'язують з підготовкою нелегалів до відправлення назад до Туреччини. Відповідно до нещодавно укладеного з Євросоюзом договору, Анкара погодилася приймати назад тих мігрантів, кому відмовлено в наданні притулку в країні прибуття, або які його не просили, сподіваючись рухатися далі до Західної Європи. Водночас правозахисники закидають Анкарі негуманне поводження з біженцями.